Прив'язані пацієнти, прострочені ліки та переповнені палати й інші жахливі умови у волинській психлікарні. Такі факти виявили журналісти видання «Сила правди» під час свого розслідування, яке вони анонсували в соцмережах, в ході якого поспілкувалися із рідними пацієнтів. Телеканал «Конкурент TV» звернувся до директора Сергія Дудки за роз'ясненням ситуації. Він визнає, порушення були.
В процесі перевірки Офісу омбудсмена було виявлено порушення правил фіксації пацієнтів, тобто використовувались несертифіковані. Приходиться робити фізичну фіксацію пацієнта для його ж безпеки, для безпеки інших. Це все фіксується в протоколі фіксації, але для цього мають використовуватись сертифіковані засоби, спеціальні ремені. Під час перевірки омбудсмена персонал неправильно використав старі ленти. Під час перевірки в невідкладці знайшли дві ампули з аптечки невідкладного допомоги.
Щодо переповнених палат, керівник пояснює, лікарня єдина на Волині, яка приймає психічно хворих, тому місць бракує. Запевняє, родичі пацієнтів зі скаргами не зверталися.
Я допускаю, що це могла бути провокація.
Директор додає, частину персоналу вже покарали, декого звільнили. Порушення намагаються усунути, аби ситуація не повторювалася.